Нові подробиці у справі сім'ї Гумайло, яку судові виконавці намагаються виселити з квартири, де ці люди прожили понад 20 років. Чи може мати з двома дітьми розраховувати на допомогу влади? Які права дітей, окрім житлових, можуть бути порушені? Дізнаємось разом.
Таня була прописана в цій квартирі з 2000 року, якщо я не помиляюсь, з жовтня, а Павло був прописаний з лютого 2004 року. Тобто, в принципі, з моменту свого народження вони були прописані за адресою мами.
Тепер же ці діти виписані з власного житла. 16-річна Тетяна, яка мріє стати кондитером, може залишитися без освіти.
Дівчинка так не може вступити до коледжу, оскільки в неї не буде прописки. Тут порушується вже і право і на освіту, і на житло.
Це питання ми вирішимо. Тобто ми допоможемо дівчині зробити паспорт, і вона буде можливість продовжити навчання і все решта.
А от із житлом поки не складається. Охочих отримати від держави помешкання багато, але квартир майже немає, каже Олександр Паскар.
Зараз вже прийнято рішення зовсім теж недавно, пару років тому, про те, що зараз вже будівельники не дають квартири, а лише розраховуються грошами. Відповідно, теж ніякого, як кажуть, запасу по цьому у міської ради немає. Якщо, скажімо, відбуваються такі колізії, то суд має приймати рішення про те, що забезпечити житлом того, хто виграє справу, тобто вигодонабувача.
Представник стягувача розповідає, такий варіант розглядали.
Я не маю на увазі, що цю сім'ю потрібно виселити на вулицю. Я ніколи цього не казав. І я розумію, що там є діти, там є сім'я, їм немає де жити. Ми неодноразово пропонували вирішити це питання мирним шляхом. Ми неодноразово казали, що ми за власний кошт готові тимчасово знімати житло до вирішення проблеми.
Вони пропонували мені гроші 7 тисяч. 7 тисяч доларів. А я кажу, що я за ці 7 тисяч куплю? А вони кажуть, ви можете 3 роки квартиру знімати.
Нагадаємо, квартиру, в якій Марія Гумайло жила понад 20 років, тітка обіцяла передати своїй племінниці.
Звірі Домніка Штефанівна, вона мені дала її, вона зробила на мене заповіт. Все, вона помирала, вона сказала, що хата твоя.
Але згідно з останнім заповітом, суд передав житло сторонній жінці. Зараз її інтереси представляє Віталій Павлик.
Вони більше 10 років ходили там разом в церкву. Моя клієнтка неодноразово там допомагала прати речі цій людині, та, яка померла. Вона час від часу приносила їсти.
Ця жінка Лідія Савівна, вона поки от приходила в той момент, коли мене не було вдома. От в один момент вона прийшла, забрала документи повністю на квартиру і мій заповіт оригінал.
Захисник стягувача запевняє, що на відміну від його клієнтки, пані Марія погано доглядала за рідною тіткою. Мовляв, так говорили свідки.
Хто це свідки? Це сусіди. Ну, свідки, знову ж таки, є в рішенні суду. Я не буду називати прізвище, бо я їх не пам'ятаю, але це відкрита інформація, ви можете з цим ознайомитись, так? Але інша сторона, знову ж таки, нікому це не вказує. І тому померла, вирішила переписати хату, ну, тобто написати інший заповіт на мою клієнтку.
Самі ж сусіди це заперечують.
Та бабонька ходила у церкву, монастир. І там та підговорила її, що Що вона її дуже обіжає. От я прожила тут вже 36 років, і я не чула, що вона її обіжала.
А на виселення нова власниця квартири не з'являється нібито через емоційну напругу.
Там, знову ж таки, ну, досить часто переважають негативні емоції. Моя клієнтка старша жінка, з нею би там стався просто-напросто інфаркт.
Що ж до служби у справах дітей, на яку були неодноразові нарікання,
Ми просили, щоб вони прийшли на суд, і захищали. Він мені каже, наробили дітей, а тепер хочете, щоб государство вам на государство спихати.
міська рада провела розслідування і зробила висновок.
Ніяких порушень з юридичної точки зору служба не допустила.
Я особисто була присутня в судовому засіданні, де висловила думку і позицію служби і органу опіки і піклування про те, що ми заперечуємо проти виселення дітей, так як це може порушити їх житлові права.
Як стало відомо, розгляд цієї заплутаної справи у першотравневому суді перенесли на 18 липня.
Звертаємось вкотре до виконавчої служби з проханням призупинити відселення цієї сім'ї в зв'язку з тим, що є певні обставини і діло продовжується розглядати в суді.
Та чи дослухаються судові виконавці до прохання заступника міського голови, дізнаємося вже 8 липня. На цей час запланована чергова спроба виселення родини Гумайло. Павло Монахов, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.